Казочка третя. Про першого підароса Андрія. Родила цариця в ночь ні то сина, ні то дочь. Не цариця, може і не вночі, по зовнішнім статевим ознакам сина, але за якостями людськими тварюку. І назвали її Андрієм, і вважають його підароси першим серед себе. І так воно, діточки, і є, бо Андрій той був підоросище реальний, а називали його Андрій Сатанолюбський. Отже, народився Андрій у землянці, на березі річці Вонючці, неподалік капища Мандесквицького, на місці пікніка батька свого Юрчика. Так склалося, що ріс і виховувався Андрій без батьківської уваги. Аліменти Юрчик не надсилав, бо взагалі не знав, що є в нього в землях мандесквицьких дитина. А як би він дізнався? Ніякого повідомлення не отримував, бо й не могла йому нічого Берегенка та надіслати. Не тій в них був рівень розвитку, та й досі є. Нічого дійсно доброго з цього не вийшло. Виріс Андрій диким, злим, підлим та підступним, без освіти, без грошей. Лише щось розповідали йому мати та сусіди, як влаштовував тут пікнік розкішний батько його та й русичі. А батько Андрія то головний серед тих русичів був, і є в них держава велика, і місто Київ на схилах Дніпровських, а місто то дві землянки, і ще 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 дві землянки, і так багато, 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 багато разів. І землянки не в землю, а з землі, і поверх не один, а більше, і кімната не одна, а більше, і миються ті русичі українці не по два рази на рік, а по два рази на день. І одежа в них добра і різна, а не шкура одна на всіх у землянці. І ще багато чого розповідали Андрію, і зненавидів він життя своє, і русичів українців, і все-все-все. І вирішив він помститися, спалити той Київ, побивати всіх там, бо заздрість здушила його неймовірно. Це, діточки, і досі є вирізною рисою підоросів, заздрість до нормального життя цивілізації в цілому. Зібрав Андрій Сатанолюбський орду здичавілих, і рушили вони на південь.
Не знаю, як він там пройшов кордон та митний контроль, мабуть, таки казав, що батько його то Юрчик, син Мономаха, і видали йому документи, бо дійшов він до Києва без проблем. Здається, що блокпосту перед Києвом світив він своєю ксивою, бо зайшов таки у Київ. Ну а далі пограбував, спалив, мешканців вбив. Це, діточки, був перший раз в історії Русі України, коли мандасквит, перший підорос, напав на нашу державу і вчинив так, як потім будуть робити його нащадки. А нащадки Андрія назвуть його Сатанолюбським і будуть вважати першим підоросом, а пограбування та спалювання Києва першим виступом підороса на історичну сцену. Не вірите? Почитайте професора Ключевського. Перевернувся Андрій Сатанолюбський у землю Мандесквицьку і зрозумів, що грабунок та вбивство – то його все, і почав сусідів своїх терзати, то там, то там поцюпить, аж доки не дістав він усіх аж по саме не можу, і наваляли 400 новгородців, трохи більше їх було, ніж свого часу спартанців, але це і вирішило долю битви, сьомитисячній орді Сатанолюбського, після чого полонених мандасквитів продавали утроє дешевше за вівець. І жив решту свого життя Андрій на галявині, де батько його з хлопами українськими шашлики смажили та бабам місцевим чудеса Камасутри показували. А як подох він, то така гризня почалась на тій галявині, що й табличку знамениту знесли, чи вкрали, що більш ймовірно, і вбивали мандасквити один одного, і ділили все, ділили. В цілому все як завжди і досі на землях цих відбувається. А далі, діточки, прийшли на цю землю татари із царем своїм Батиєм, але будуть про це інші казочки.